Всім здорово!
Саша, йди їсти!
О, жерти! Фух! Ну що ж, я повернувся. Я просто отлично пожрав. Як ви вже зрозуміли, тема піде про жрачку. Про їжу, яку ми любимо. Ту їжу, яку я люблю. Ням-ням-ням. Так от, я не договорив, мені не дав договорити. З вами Саня з Headless Four. Це випуск Поговорим. Та-да! Ей, ей, ей! Ау! Ти хоч би камеру вирубав. О, додумався. Вам сумно і вам нема чого поїсти? Ви не знаєте, до кого дзвонити. Якщо ви так хочете сильно їсти, дзвоніть за номером три вісім нуль. І до вас приїде повар Олександр і зготує вам абсолютно любу страву, яку ви тільки забажаєте.
Sex bomb. Yeah. You're a sex bomb.
Давайте ж поговоримо про жрачку. Всі ви, напевно, дуже любите поїсти. І я теж люблю поїсти. Та всі люблять поїсти. І дівчата люблять поїсти, що вони найчастіше сидять на дієтах. Насправді, вони по ночам лазять в холодильниках і обжираються. От чесно, я, я то знаю. Смачний пиріжок. Отвечаю, мама робила. Ммм, о! Но, но, о, да. О. Опачі! А хто то в нас пів третьої ночі жре, а? Ну, Сань, от що ти наганяєш на дівчат? Ну от серйозно, от тільки що, от що це було? А? Що ти ото жар, короче, з холодильника? Тортики, а? А? Ну, ну, ну тортик-то смачний. Я, я масу набираю. О! О, зараз же свята. Я думаю, у всіх позалишалися пончики, там тортики. Сфотографуйте свої пончики і тортики, і взагалі різні солодощі, які у вас були. І кидайте вниз коментарі, або просто напишіть, яку їжу ви любите жерти. Ну от я, наприклад, от я. Я люблю вареники. Такі, такі варенички. Варенички. Муа.
А! Вареники краще всього жерти з картопелькою. І зверху поливати їх сметанкою або підливкою грибною. О боже, це просто кайф! Я не знаю, це напевно най-най-найофігенніше для мене. Потім. Я дуже ще люблю борщ. Борщ, такий український борщ. Червоний-червоний. Але я трохи дивний. Я не люблю борщ зі сметаною. Не знаю, от не люблю і все. От люблю просто борщ, без сметани. Можливо, це не борщ вже, але борщ без сметани, борщ все одно борщ. Вот, борщ. Солодкі, просто жесть. Солодкі — це моя слабкість. Реально, дуже сильно люблю солодкі. Просто обжираюсь того солодкого. Але я люблю всякі такі хімічні чіпси, ті, знаєте, такі сухарики. Ото всякі такі теж люблю. Знаю, що погано, але жру, що поробиш. А ще я люблю Кока-колу. Ви отак по ночам не жріть, це погано, дуже погано. Ще можете фотографувати свої холодильники і кидати фоточки мені. Я хочу подивитися, що у вас є в холодильнику. А зараз я сам покажу, що в мене в холодильнику відбувається. Увага, увага, ми знаходимось біля холодильника Олександра. Ми знаходимося біля його холодильника. Бачите, це його холодильник. Ладно. Коротше, я вам покажу, що в мене є на холодильнику. Бачите, така гарна іграшка. Вот, то... То не Патрік. Такі от гарні картини я колись малював, просто прекрасні. Ну, якщо що, це шутка. Як же холодильник без магнітика? Це ж Unreal. От в мене от якось так. Ну що ж, відкриваємо. Да-да-да-да. Ауч! А. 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 Это пиздец. Ладно. Дубль два. Та-дам! Мій холодильничок. Легенький безпорядок, плюс тут не все, що в мене є. Ще потім підемо на балкон. Просто не все вміщається. Дивіться, в мене тут є багато всього. Лимон. Бачите? Без лимона життя неможливо. Всяка хрень, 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 кетчуп. До речі, офігенний кетчуп Хайнц, я вам кажу, це, це напевно, най... Чо-чо-чотенький, найчо-чотший кетчуп, який взагалі існує. Потім майонез, йопта, як же без майонеза. Яєчка, яєчка, такі гарні яєчка. Такі, такі яйця, бачите, яйця, гарні яйця. Вот, таких, такі яйця, звісно, трошки вони, ну як трошки, набагато менше, ніж в мене.
На, серьезно, ты не верил.
Багато яєць, бачите, яйця, яйця, е, то вже не то. О, ікра! У мене є ікра! Ти чого пікаєш? Сука.
Заткнись. Отак. Бачите, в мене ще й говорящий холодильник. Мені не подобається довго бути відкритим. Це, це, це для піци. Бля, якийсь кусок негарний. Ладно, неважно, це піцу робити. Сирок. В мене є багато сиру, бачите? Я люблю сир. Сирок. То, то, то кутя. Кутя, така смачна кутя. То сметанка, бачите? О, сметанку, як же без сметанки? Хоча, як ви пам'ятаєте, в борщ сметанку я не додаю. Масло. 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 То ти замахав піщати. Заткнись, будь ласка, заткнись, не піщи. А, все, тихо, тихенько. Ще трохи, я відповідаю. Макаронки, я дуже люблю макаронки. Все, що залишилось від холодця. Бачите? Це все, що залишилось від холодця. Шиночка, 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 домашня шинка. Тут така підливка, таке, о, о, то, що, що від олів'є залишилось. Ну і всяка така от жрачка, там молочко, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тепер ми йдемо на балкон. Уявляєте, ми потрапили на балкон Олександра. Що я вам хочу розказати? В мене є тут багато чого. Це, це, це крижавочки. Такі червоненькі крижавочки.
Крижавочки. Крижавочки маленькі, такі червоненькі.
А це мамкін тортик. Мамкін тортик, він дуже смачний. Отвічаю, дуже смачний. Просто муа, перфекто. Ем, це шашлички. Тушені, тушені шашлички. О боже, якщо би камера передавала цей запах. Муа, тоже перфекто, перфекто. Це, це я навіть не знаю, що це таке. Не падай. Не падай, я навіть не знаю, що це таке. Потім ідемо далі. Це помідорова зупка. Яка вона смачненька. Ви запитаєтесь, чому помідорова зупка, а не борщик? А тому що борщик Саня вже весь жер. І тепер, тепер я вам покажу просто країну холодців. Ну що ж, тут стає дуже холодно, ми повертаємось назад. А це соцюк! А це дуже надзвичайно смачний фрукт. Ви ніколи не здогадаєтесь, яка в нього назва. Це помела. І вона вирощується, знаєте де? В Китаї. А ще я дуже люблю чаї ганяти. Чайочечки. Ха-ха-ха. Ми повернулися назад до кімнати. Я вам показав свій балкончик, де в мене теж зберігається їжа, тому що там так само холодно, як і в холодильнику. Показав свій прекрасний холодильник.
Вистачить! Теребіть піську! От і випуск підійшов до кінця. І я хочу вас попросити підписуватись на наш канал, ставити нам лайки. Хтось просив казати вподобайки! Так спеціально для тебе. Вподобайки! Здається, це був Лев Микола. Пишіть нам на Аск, задавайте нам питання і будуть з вами котлетки. Я забув сказати, що я люблю котлетки! Котлеточки. Пишемо коментарі, робимо те, що я просив, і хай буде з вами котлетка. Котлетка. Е, е. Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four ла-ла! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу-пу.